Так, Дем'ян не йде в садик? Ні.
А це засипало. А це засипало. Я на роботу не пішла. Де там моя машина? Ага. Іван дорогу розгрібав, бо не міг заїхати. Мої вже десь там пішли. Я ще вдівалась. Ви робите фамілію? Вау.
Я не помогу. Дем'ян, попадай пальцем.
Ну, дивіться, тут шнурок від ялинки не перечепитись. Нові рукавиці. Вау, Дем'ян, нові рукавиці в тебе, да? Клас. Вау.
Мама. Мама.
Соломія. Здравствуйте. Що ти тут робиш?
Дорогу зробила.
Дорогу зробила мені.
Я кастали. Мама, я кастали.
Постав ті палки десь он на клумбу. Дем'ян ходить, щоб не зашкодив. Що не треба, положи на клумбу. Вважай, вважай Дем'яна другим боком. Ну ті ящики.
Це мені серце Соломія зробила.
Натоптали тут.
Най, Соломія. Він ще так не, він ще так не розуміє.
А це
Ай! Ти мені в карман кинула.
І ти вже получила людину карман.
Ти зламав голову.
Я can go. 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 Я
Ти ж хотів на скульптури в Сванбургу попасти, от тобі скульптури. А, та знову катається по снігу. <laughs> Соломійка, хочеш весь двір витовкти?
Соломія, зроби нову голову для бебіка.
А, Дем'ян?
Дем'ян її розламав.
Да.
Щоб пташки не прилітали. Що буду набирати сніг, бери.
Соломія, як тебе тато снігом закидав. Як ти? <laughs> Ужас. Дем'ян, а ти там що? Іди сюди. <laughs> Молодець.
Треба було шнур зняти.
Не надо.
Я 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
Ну, і що ти будеш робити? Ай. Ти вже, ти вже його їсиш чи що? Відігнали тебе.
Mama, kick, my kick, my kick, my kick, my kick,
На кого? На? Дивися, тато воно робить скульптури. М?
my kick, mama, my kick, salmon, mama, my kick, salmon is. What? What?
Куди це тато пішов? Що це він буде робити?
Dada. Ah.
Ого. Вау! Прям шляпа йому. Хопо! Гігантська по. Да. Класно? Милуються своєю роботою.
Найдемо.
Ти вже їсиш його, да?
Я буду кашлю завтра.
Ну, все, Дем'ян з'їсть сніговика через день.
Вон бери зі столу. Ні, бери так.
Ні, я хочу так, я хочу так.
А дай мене не їж. Я так десь ями самі, бо буде таяти, щоб воно не перехилило, щоб воно.
Ну-ну-ну-ну-ну, руками.
Не сильно. Ой, ой, ой.
Щоб воно не падало.
Mama, den sejr af. Mama, den sejr.